Вітаю! Ви дивитесь нарізку найпотужніших моментів етера. Не забувайте протискати вподобайку та підписуватися на канал. Бажаємо приємного перегляду!
Давай, Вась, лети. Ай, бля, десять триста польот в порядку, десять сто є. нуль пропущених кадрів, це значить можемо... Що? Правильно. Стартувати. А ну, давайте в чатику припускайте, на що більше схожий новий Sentinel. Так, і дивимося відкриття. Я бажаю тобі удачі.
Подивимось, що воно попадає. Цікаво навіть. О, кешбека трохи. Соточка. Та, лутка. О! Боже, збав. То на етерах треба крутити постійно.
Е, я ще далеко не відійшов, що це за вмазанка? Я мастив.
А, вау. Містичний третього. Я не вірю в це. Боже, збав. <laughs> Курва, ще й цей пан. <clears throat> О, сипить дру- другий рівень непогано, так. Добре, два ковідного. Сюди. Ого. Щоб на основі мені так сипало. Торваген стоковий. Отакое. Ні, ну це, це тепер е, виглядає реально, ніби я заніс В Г. <laughs> О. Преміум, добре. А, значить, залишиться, <laughs> залишиться в мене. <laughs> Повна рулетка коштує, типу, сто сорок п'ять, наче. О, такої. А, сто сорок п'ять тисяч, наче коштує. Яй. Привіт.
Я тут дивлюся, тут таке дивовижне кіно, що я собі взяв пончиків, бляха.
<laughs> А, ще цей тут летить одразу.
Обмазався чимось перед відкриттям, ні? Блядь. Як думаєте, чим Денчик обмазаний?
Павел там.
Золото, тіп, це просто ще золото. Що робить цей лев? Опа! Сюди, каже. Як я вдало тако прям під сертифікат так цвірінькнув.
<laughs>
Сюда. Ще й анігілятор, ще й танк непоганий, слухай. Ну, типу, в золоті, понятно, що не зовсім то, але загалом танк то цікавий. Воно того не варте. Дядьку, мої руки нічого не крали, крутить ден на свої. Спину немає, взагалі, взагалі.
Та-та.
Опа! Сюда! О, коп, о, коп, о, коп. Ти не дивись на двісті золота, дивись на другу чорну скриню, тепер третя, третя.
Четверта.
Ну вибачай, бляха, чуєш ти придирчистий. П'ята скриня, давай, п'яту, п'яту. Ну от бачиш?
Нормально. О.
Довимахувався? Нормально було, дивись, я нормально заказував тобі? Ні. То четверта, блядь, була не третя, бля.
П'ята. А контейнер.
О, перший мега.
То Торваген стоковий. Два.
Турнваген стоковий.
О, триста.
Так, три соточки. Ну давай, мегаконтекст, ну не підводь, ну ти ж, ви ж можете. Там є нормальний дропчанський. О, от воно схоже, давай. Сюда, каже. Ну це з другого, а ну з третього. Ну, ну, ну. А, ну це я назбирав. Ну це я назбирав. Це я суто назбирав. Хм.
Покажи.
Ну давай. Ну та тут зрозуміло, типу, тут танк, е, камуфляж грандіозний, сто вісімдесят днів преміум аккаунту. Ну, пф, півроку це доволі непогано.
Ясно.
Ну давай, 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 містик, тільки не підкачай, не підведи. Ну, по-братськи. Ну, по-братськи, ну, не, не поспориш. І титанчик. Титанчик. Е, ну, тут, типу, великий, супер великий шанс е, просто припідняти золото і все. Ну, давай. Хімеричі. Ну, три сімсот п'ятдесят. Бо крутю рулетку чи що? Чи бо ти покрутив рулетку, дядько? Надіюсь, все добре. Так, я вже прокрутив до вісімдесят п'ятого і нічого. Опа. Сертифікатик. Давайте сертифікат одразу звідси відкриваємо. Надіємося на синій танчик сім п'ять два. сім п'ять два, боже.
Імба.
О, моя імба, моя імба на базу. Пару разів кидав в корму сімсот четвертому, да, п'ятсот тридцять залетіло. Ну, опа, півторашечка. Дай, будь ласка, нормально. Дроп. Сертифікат, добре. Сертифікат містичний, дай, будь ласка, колекційний танк, бажано повищого рівня.
О, файно є. Воно.
Відкривати чи потім з цього?
Та давай ж. Звідси воно наче ніби краще навіть.
D C.
Прикольно. Назбирав трохи. О, оце от херкашбек, дійсно.
О, це вже кешбек.
Я не прошу сто. п'ятдесят.
Просто п'ятдесят тисяч дай.
О.
О, до речі.
Сертифікат.
Я, я його продав би і <laughs> пішов би далі крутити. О, дві тисячі.
Двушечка. Ну, до речі, дивись. Типу, це може не манна небесна, але це доволі непогано.
Це... Опач.
Так, є танк з компенсацією в золоті.
Нічого.
І ще один танк з компенсацією в золоті.
Йо, йо.
На два мега і один відпад. Випав сім п'ять два. Коля, їхать тебе в рот, віталь.
А, маєш тобі.
Пудель, ти дивись, ти що поставив собі, то і маєш.
У.
Хоч продай його, зараз ж випаде.
Це так. Ні.
Добре, що не випало, та я би був такий козлюк, ну, дуже було б не файно. О, ну так, поприємніше, та. Так, а, містик третього є, містичний сертифікатик, ну що? Давай, тримаємо кулачки.
Ну, ще разок покрутим рулет.
Тисячка. Ну та, та. Могло просто і краще випасти, але, але могло і того не бути. Давай синій танк. Синій, голубий танчик.
Угу.
Угу. По губах. Водій по губах, де ти є? Один відпад це, ну, просто тупо потужно. Сюда! Нормально, слухай, ти вдало перезайшов в гру якось. Я тут, водій по губах є, до речі. Гусь!
Йоксий мопс.
Та гусь гарний танк, дядь. Ну, був колись. Років, типу, п'ять назад. Був дуже гарний танк. Просто взяли, відключили. Сюда! Сертифік... Давай, все, ну давай точно синій.
О.
Пу-пу-пу. Непогано. Коли ще випадає, коли чорна скринька десятого рівня. А що випадає? <clears throat> Е, сертифікатик.
Опа.
Випадає аватар гарантовано. двісті п'ятдесят тисяч золота, якщо я не помиляюсь, гарантовано. Танчик колекційний. Це тобі дало тисячу п'ятсот, тисячу скільки? Скільки коштує шостий рівень, бо я не пригадаю. Опа! Добре, гарно хвилю зловив.
Ой.
Нормальний синій дай, нормальний синій.
Угу.
Боже, Ден, ти що, всі сині танки забрав е- сертифікатів?
Ну, ну так, так.
Андрій, питайте файні тачки.
Та безумовно, але Коля ж не за цим сюди прийшов.
Дякуємо за перегляд. Не забудьте написати коментар від семи слів задля просування відео. А також в нас проходить збір на прилад нічного бачення для З С У з призами для донаторів. Посилання в описі.